До Верховної Ради внесли законопроект про збільшення акцизів на пальне щорічно, починаючи з 1 липня 2024 року і закінчуючи 2027 роком. Наразі пропонують такі ставки акцизного податку. Бензин 359 євро за 1000 літрів, дизель 330 євро за 1000 літрів, газ 277 євро за 1000 літрів. Наразі ціна за 1000 літрів: бензин 215 євро, дизель 139 і газ 70. Уявіть тільки, яке збільшення буде, починаючи з 24 року, середини літа. Це, я думаю, для, звичайно, по карману буде для логістичних компаній, ну, перевезення, звісно, збільшення цін на все. Тобто, ось такі справи. Тому, як взагалі, як вам така новина водіям? І коментуйте, що думаєте з приводу цього. Також підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора.